В ефірі Evening News в студії для вас працює Валерія Коломієць. Про найактуальніше в Україні та столиці говоримо просто зараз. Уночі росіяни знову намагались атакувати Київ, використовуючи іранські дрони. Завдяки силам протиповітряної оборони усі повітряні цілі були виявлені і знищені ще на підльоті до столиці. Обійшлося без жертв і руйнувань. Удар став шостою атакою дронів на Київ цього місяця. Попри те, що наші сили П П О найкращі, не слід забувати про належний стан сховищ для громадян. Слідчі оприлюднили свою версію трагедії у Деснянському районі, коли у перший день літа через закрите укриття загинули люди. Кажуть, ймовірно, директор департаменту муніципальної безпеки К М Д А Роман Ткачук не забезпечив належне використання коштів, призначених для укриттів. А ще проігнорував понад чотириста скарг громадян на їхній неналежний стан. Крім того, слідство виявило, що інформація на інтерактивній мапі сховищ була неправдивою, зокрема, неправильно вказані адреси деяких укриттів. Якщо чиновники не будують сховища, вони будують хмарочоси. Департамент охорони культурної спадщини К М Д А дозволив збільшити максимальну висоту забудови в історичній частині Подолу. Раніше вона була п'ятнадцять метрів, тепер же двадцять сім, а подекуди і до сорока двох. У Департаменті охорони культурної спадщини міської держадміністрації підтвердили, наказ уже набрав чинності. Водночас спробували виправдатись, вигнатись на сорок два метри в столичне небо дозволили тільки на одній локації – біля пам'ятки архітектури пивоварний завод на вулиці Кирилівській. Там планують звести житловий комплекс. Водночас у К М Д А розповіли, щоби вирішити у столиці проблему підтоплень під час злив, потрібен комплекс заходів. Зокрема, треба побудувати нові колектори. Наголошу, колектори, а не хмарочоси в історичному центрі, де і так зношена комунальна інфраструктура. Усього в адміністрації налічили шістдесят п'ять проблемно затоплюваних ділянок. І примітно, що минулих вихідних, за повідомленнями метеорологів, на Київ випала рекордна кількість опадів. Очікують дощі і цього тижня, тому нашим глядачам радимо озброїтись парасольками, а столичним чиновникам подумати про модернізацію каналізації замість хаотично забудовувати місто. У столиці на блокпостах військовики щодня ризикують життям і загрожують їм не лише диверсанти, а ще й водії. Після півночі патрулювальники починають щоденний ритуал, подають сигнали зупинитися автівкам. Згодом встановлюють на блокпостах загороджувальні засоби. Під час цього заняття і сталася жахлива трагедія. Загинув нацгвардієць Володимир Жудро. Про моторошну Д Т П на блокпосту в столиці далі в сюжеті.
Сьогодні о нуль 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 п'ять до поліції Києва на спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що на блокпосту поблизу метро Святошин водій автомобіля «Volkswagen» скоїв Д Т П з потерпілими.
Смертельна поїздка у столиці. Водій на шаленій швидкості в'їхав у двох нацгвардійців, які були на блокпосту. Керманич рухався містом під час комендантської години. Згодом з'ясувалося, що горе-водій протаранив ще одну автівку. У ній був військовик територіального центру комплектування.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди сорокадев'ятирічний солдат Нацгвардії від отриманих травм загинув. Його двадцятишестирічного товариша госпіталізували у лікарню. Третьому військовому надали допомогу на місці.
двадцятитрирічного кермувальника правоохоронці затримали на місці аварії.
Прилад Драгер показав, що керманич перебував у тверезому стані. Втім, подальші експертизи покажуть, чи перебував він у стані наркотичного сп'яніння на мо-, на момент Д Т П.
Слідчі встановлюють деталі трагедії, водію інкримінують порушення правил безпеки дорожнього руху. Йому загрожує від трьох до восьми років за ґратами. Це не перше Д Т П на столичних блокпостах. Близько двох місяців тому голова Макарівського районного суду Олексій Тандир на смерть збив двадцятитрирічного військовослужбовця Нацгвардії. До того ж представник Феміди сів за кермо під мухою. А ще раніше, як стверджують аналітики і активісти, відмазував чиновників за п'яні Д Т П. На тепер Тандир під вартою, а слідство працює, щоби довести його провину.
Щоб добудувати міст на Київській Оболоні, Тайвань виділить два з половиною мільйони доларів. Ще мільйон надала Франція. Будівництво триває вже третій рік. Хвилеподібний міст має з'єднати парк Наталка на Оболонській набережній із островом на Дніпрі. На переправі мають з'явитись підсвічування і музичний супровід, і усе це кияни зможуть побачити уже цієї осені. Ну, звичайно, якщо і це будівництво не втрапить у якийсь корупційний скандал. Як, наприклад, парковка поблизу того ж мосту. Оболонське управління поліції розпочало досудове розслідування щодо сумнівного передавання Київрадою земельної ділянки під будівництво паркінгу в рекреаційній зоні Оболоні. Група активістів уже зібрала понад шість тисяч підписів під вимогою відмовитись від забудови паркової зони, а натомість спрямувати сто двадцять мільйонів гривень бюджетних коштів на потреби Збройних сил України. У Солом'янському ж районі Києва на місці, де обіцяли облаштувати спортивні майданчики і стадіон, з'явився торговельно-розважальний центр. За словами забудовника, футбольне поле і тенісні корти будуть на його даху. Попри те, що там уже розмістились системи вентиляції протипожежної безпеки, запевняють, і для спорту місця вистачить. Тож, якщо інспекція з містобудування таки дозволить ввести будівлю в експлуатацію, в Києві може з'явитись перше футбольне поле з вентиляційними шахтами замість воріт.
А на Київщині презентували перші напрацювання нового герба і прапора області. Далі етап обговорення в громадах. Голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко зазначив, що герб, який зображував Юрія Змієборця, схожий на московський, тому і вирішили змінити символіку. На емблемі пристоличного регіону хочуть зобразити ангела. Варіантів нового прапора чотири. Це герб із зображенням ангела на синьому, білому або пурпуровому тлі. Чи доцільно змінювати геральдику через схожість із московською, покаже час і, можливо, простіше буде змінити її у російській столиці. А от поштова марка «Русский военный корабль» Ді отримала філателістичний «Оскар». Престижну міжнародну премію «Азіаго» вручають уже п'ятдесят три роки. Цього ж року претендентів було тридцять п'ять. Укрпошта представила марку з легендарною фразою захисників острова Зміїний. Вона була випущена торік у квітні і отримала шалену популярність як в країні, так і за її кордоном. Журі конкурсу, в якому художники, філателісти, парламентарі, урядовці визнали саме нашу марку найкращою. У шотландському Гайленді відбулась найбільша зустріч золотистих ретриверів. Сотні власників із дванадцяти країн світу привезли своїх вихованців до руїн маєтку Гюсакен, де понад півтора століття тому і з'явились перші цуценята цієї породи. Виступимо з офіційним закликом організувати подібну зустріч і в Україні. Тільки до нас мають з'їхатись власники Джек Рассел Тер'єрів, а почесним президентом цього клубу пропонуємо призначити пса-патрона. Більше про сьогоднішні події в Україні дізнаєтесь у наших соцмережах та на сайті Ukraine World News. В студії для вас працювала Валерія Коломієць. Бережіть себе і побачимось вже завтра.